Різниця між бідними і багатими людьми. Бідні люди завжди шукають винних зовні. Вони звинувачують країну, вони звинувачують свого роботодавця, не той регіон, не там народилися. От якби я жив за кордоном, у мене б точно був свій бізнес. А багаті взяли відповідальність за своє життя на себе, тобто вони стали автором свого життя. І вони говорять так, що от що зі мною зараз відбувається, це наслідок моїх попередніх дій і прийнятих рішень. Тому, перш за все, різниця між бідними і багатими в їхньому мисленні. Чому бідні бідніють, а багаті багатіють? Дуже такий яскравий приклад. Якщо бідній людині дати гроші, то через деякий час вона знову стане бідною. Якщо багатої людини забрати гроші, то також через деякий час вона знову стане багатою. Секрет ховається в тому, що людина буде робити зі своїми грошима і саме основне зі своїм часом. Від чого залежить наше мислення? Наше мислення залежить від нашого оточення. Саме з ким ви спілкуєтесь, залежить ваше мислення, ваші страхи, ваші комплекси, ваші цілі, ваші результати. А ваше оточення – це завжди ваш вибір. Ви самі обираєте, з ким спілкуватися, з ким піти на каву, з ким порозмовляти, з ким поїхати в подорож, наприклад. Друзі, якщо ви не знаєте, де знайти оточення успішних людей, то підписуйтесь на мій закритий телеграм-канал «Шлях до успіху» за посиланням в описі цього профілю, який допоможе вам знайти це саме оточення, а в результаті змінити своє мислення і перейти в категорію дійсно багатих людей. Посилання в описі, а також в першому коментарі.